Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я вже буду знімати продовження цієї гри, проходження цієї гри. Ось, і давайте продовжимо. Якщо не помиляюсь, ми мали підійти... А, ну так, ми мали підійти до торговця. Давай подивимося. Що ти маєш? Має бинти. А це має. А що ми можемо дати? Ми можемо дати йому по голові. Хе-хе. Жартую. Ще щось. Книжки, книжки, багато книжок. Так, що тут є цікаві? Може він може лому купити. Так, давайте йому лопату. Тоді не будемо, коротше, послаємо його. Добре, все, пішов геть. Так, пішли. Ну що ж, закінчуємо день, ідемо шукати всякі речі. В церкві ми вже були, нам потрібний був... Чекайте, стоп. Голодний, голодний, голодний. Легко поранений. Ти йдеш спати, ти йдеш добувати, ти йдеш охороняти. А от куди ми підемо? Супермаркет. Багато Що? Серйозно? Там нема їжі? <laughs> Так. Багато їжі. Мені треба огромну їжі. Ще й гараж. Ну давайте сюди. Так, беремо ломик, беремо лопату і все, пішли. Ідемо по... Стоп. Так, хай він спочатку огляне всі ці моменти. О, трошки матеріалів. Матеріали це добре, але правда, їх дуже важко з собою носити, тобто вони займають багато місця. О, бинт. Взагалі супер. Ще один бинт. Прекрасно. Спочатку глянемо. Там хтось живе. О, це особисті речі. І він мене побачив. Так, це особисті речі. Тут, в принципі, кажуть, що не треба брати особисті речі, тому що це впливає на карму, якщо так можна сказати. Ось. І дуже негативно. Тому, якщо вже брати, то тільки саме необхідніше і дуже мало. І ще одне, якщо сильно нагліти, то ті дідьки тебе захочуть, ну, він нападе на тебе. Давайте візьмемо каву і оце. Книг в мене поки що достатньо.
Давайте, можна трошки побігати. О, беремо тушонку, беремо цукор і води. Вийти. Ну, я знаю, що це не дуже добре, але такі правила гри. У нас нема вибору. Тут нічого не візьмемо. Тут також нічого не візьмемо. Так, заходимо далі. Тут буде лист. Дуже цікаво. Є лікарство. Блін. Аж не по собі. Так. Ще лікарство. Є ще щось. Лікарства, інгредієнти. Старі пілюлі, ветеринарні средства, засоби, які знає людина, може приготувати з них справжнє лікарство. Добре, візьмемо це. Так, що там з рюкзаком? У нас же нема місця. Йдемо ще тоді вниз глянемо. Що там може бути? Ну добре, добре, він... Ідемо звідси. Так, Павло втік. Це добре. Справді жаль, що тут немає української локалізації. День четвертий. Ех, от бинти, не спрашуй мене, тобто він засмучений. Я також засмучений. Ну, керування ти де? Що ми взяли? Медикаменти, бинти, трошки матеріалу. Можемо зробити перший самогон. Так, легко поранений, але дуже голодний. Це погано. Дуже голодний, засмучений, втомлений. Пішов їсти. Дуже голодний, засмучений, втомлений. Та не так вже й багато. О, біографія. Щось нове додається. Ага. Оу. Нова характеристика. Значить, він працював в ресторані, мав власне телешоу по виготовленню їжі. І було все дуже-дуже добре. А потім почалася війна. Він все втратив. Четвертий день. Невже в місті всі перетворилися в тварин? Я так хочу їсти. Я би з'їв навіть щура або голуба. День третій. Тобто це перед тим було.
Мені не важливо, де Павло дістав припаси. Я щасливий, що він вернувся, що він не вернувся з пустими руками. Тобто, тож трошки егоїзму з'являється. День третій. Я надіюся, що у тих старих є родичі, які їм допомагають. Ми більше не повинні в них красти. Це Марко сказав. Тобто військовий. Військовий просто він колись вмів то робити. День третій. Я знаю, що це неправильно, але я повинен був. День четвертий. Всі це обстріли, снайпери, недостача їжі, все цього хочеться сховатися, залягти і поплакати. Но ми не можемо дозволити їм роздавити наш дух. Ми повинні показати, що вони не зможуть нас відняти нашу гордість. Це тяжко, ми знаємо, але ми поступали у нас на вулиці. Здесь тяжело, но знаете, как мы поступали у нас на улице. Ну ясно. Легко ранений. Ну, ранений це ще не критично. Нам тепер треба дістати їжі. Ну ми знову не можемо нічого зробити. Ну що за хрінь? Нам треба оці. Де їх взяти? Компоненти. Тобто нам треба 14, у нас є тільки 5. Чого все так сумно? Хто музику виключає? Хай вона завжди грає. У мене тільки питання, звідки вони взяли енергію для того радіо. Опа. Я їм щось не дуже сильно довіряю. Ну, на всяк випадок, знаєте, краще хай буде двоє, ніж один. Так. Давай, тепер він. Блін, я ж думав, що хтось вистрелив. Ну, що вистрелив, але... Так, привіт, сусіди. Ми живемо в деяких кварталах звідси. Ми бачили, що ви сховалися в цьому будинку. І ми, як добрі сусіди, вирішили навідати вас і привітатись. Ми принесли вам трошки овочів з нашого саду. Да, дякую. Нічого собі. Є ж добрі люди на світі. Круто. Я в перший раз чув, що тут таке щось може бути. Так, ти втомлений, пішов сюди, а ти пішов спати. Стоп, давайте одне він таки з'їсть. Ну і чому? Що всі такі голодні, то, а? Ех. У нас вибору не було. От чому. Так, все.
А, голодний, опечален, тобто він зараз в порядку. Тоді ти пішов спати, а ти пішов працювати. Але <laughs> нема над чим працювати, у нас вже все відкрито в будівлі. Так. Так. Тут нічого не можна. Тут також, в принципі, нічого нам корисного нема. Музику ми вже так би настроїли, налаштували. Ну все. Закінчуємо. Ніч. Нам катастрофічно не вистачає ресурсів. Голодний, поранений. Огромне кількість матеріалу. Значить, ми підемо туди. Так, ломик, лопата. Все. Пішли. Так, він говорить, що ця будівля ще була зруйнована до початку війни. А тепер так виглядає все. Давайте глянемо. Тоді спускаємося вниз. В принципі, тут можна щось знайти. Так. Ого-го-го-го, скільки тут всього є. Навіть неочікувано. Сюди треба буде декілька разів вертатися. Але нам треба було, щоб добре їжу знайти. Тому що без їжі ми не проживемо довго. Так, ще цукру. Деякі речі можна брати, їх багато. Так. А це ці шестерні, їх також можна більше було взяти. Сам не шестерні, а механізм якийсь. Але його тут, наче я щось переплутав. Добре, йдемо далі. Ні, тут справді багато ресурсів. Ми зможемо з таким ресурсом побудувати все, що нам треба. Так. Ще стільки ж ресурсів. О, є якийсь чоловік. Тоді йдемо назад. Чекай, чекай, чекай. Спочатку візьмемо все, що можна з собою, і тоді йдемо назад. Так. Все, тепер точно йдемо назад. Пішов. Сюди треба ще декілька разів вертатися. День п'ятий.
Какая ночь! Так. Ти як там, втомлений, засмучений, голодний. Голодний, лише. Супер. Він в порядку. А ти втомлений. Пішов спати. Ти сюди пішов спати, а ти пішов працювати. Так. Що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Робимо, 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 робимо. Давайте зробимо їжа. Чи оце? Давайте спочатку зробимо самогон. Тільки куди його розмістити? Помістити, точніше. Так, ну чуть-чуть вверх поверніть. Вон туди. Все, пішов працювати. Так. Ну, просто розумієте, нам прийдеться все ж таки робити їжу. Тому що у нас дуже маленькі запаси, і вся ця їжа, яку ми маємо, її можна приготувати. Зварити або засмажити. І це дасть набагато більший ефект, ніж коли вона сира. Тому логічніше. Так, самогон. Нам треба дерево. Не дерево, а матеріал для того, щоб щось запалити. Так, музика, здається, все ж таки дає свій бонус, але щось не розумію, що тут грає. Ну, красива музика, але сумна. Так, зробити одразу два. Назад. Біжи. Так. Так. Можемо зробити дві пляшки. Робимо. Чекайте, як тоді їжу робити? Цікаво.
Ага, ясно. Ідемо ще глянемо сюди, наприклад, що буде, якщо їх оновити? Та, оновити, правильно. Так, дає можливість робити більш складні речі і хріні, які дозволяють отримувати їжу, медикаменти, цінні речі для обміну. Ми можемо далі прокачувати, щоб робити електричні прибори. Але там треба дуже круті, ну, багато всього. Добре, а тут що? Можна робити інструменти, такі як сокира, ножовка, ножівка, або якось так. Дозволяє ремонтувати ламані речі, зброю, шлеми, патрони і робити. І ремонтувати бронежилети. Круто. А там треба ще більше інструментів. Ой, коротше, все, спати. Ніч. Так, голодний, голодний, голодний. Ти будеш добувати, ти будеш охороняти, ти будеш спати. Де я був? Посвящено, посвящено, посвящено. Отут я був. Але мені треба їжі спочатку. Ну добре, йдемо ще раз туди. Ех, ой. Напевно, дурницю я зробив, що я не взяв з собою нічого. Але байдуже. Так, пішов сюди. Взяв, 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 взяв. Беремо все. А, <laughs> я забув, що тут є та клавіша. Так. Взяти все. Пішли наверх. І ще тут все взяти. Давайте ще поглянемо, що тут є в будівлі. Ага, а це... Тут можна піднятися наверх. Може, тут є якісь цікаві речі. Так. О, є цукор. Давай тоді трошки лишимо. Чекай. Оце залишимо. Оце. Візьмемо воду. Це. Потім ще трошки цього візьмемо. Оцю штуку. Все.
Так, тут є якась річ. Лист говорить про те: дорога Маша, Марія, я знайшов місце серед бомжів. Я більше не учитель і не художник. Тепер я один з них. Мало їди, тому дехто із друзів мене вже залишив. Не переживай, я також... Що? Я також пошукаю будівлю покраще, як тільки закінчу свою картину. Ну окей. Чекай, тут весь час... А, це не тут. Так. Привіт. Він хоче їсти. Чувак, ну я нічого не взяв з собою. А, ну є цукор. Напевно, наступний раз, чувак. Вибач. Добре, йдемо назад, наступного разу принесу йому їжу. Так. Я просто чув, що якщо допомагати людям, то крім карми, теж отримуєш всякі бонуси. Отак. День шостий. Довгувато ми живемо. Цілий тиждень. Так. Втомлений? Та, напевно, що втомлений. Ой, на нас хтось нападав. Хтось спробував нас пограбувати. Вони не були слишком сильно впевнені в собі, і тому ми змогли їх відігнати. Але до щастя, ми були в вооруженні. Ага. Коротше, ми себе захистили, а Павло знов поранений. Ну, загалом, як кожного разу. Так, дуже голодний, легко поранений, засмучений. Пішов їсти. Так, ти також дуже голодний. Що всі такі голодні то, а? Стій, стій, стій. Може ми зможемо приготувати їжу. Втомлений і пішов спати. Що там болить? А, легко поранений. Чекайте, а як їжу робити то, а? Ех. Є алкоголь. Але він нам не поможе. Ну. А, чекай, так я ж не зробив плити. Ой-ой, який я тугодум. Я щось думаю, чому я не можу нічого готувати? Я ж плити не зробив. Так, сделать. Розмістити, звичайно, на кухні. Чекайте, це точно плита?
Ну та, це плита. Я б не сказав. От нема куди її поставити. Кухня якась. Так, є якісь всякі новини. День шостий. Я був оптимістом із тих людей, які були готові поклястися, що війни не буде. Війна завжди случалась далеко. Війни завжди відбувалися далеко в країнах третього світу. І я думав, що коли. Коротше, я не можу перекласти це повідомлення, перекладайте самі. Ось воно. Так, шосте. Я повинен добути їжу будь-яким способом, придумати спосіб, як це зробити. Ще щось є? Також щось нове є. Бідняга. Якби я міг поділитися їжею, я б поділився, але мені не було. Но треба було думати про інших. А ти що скажеш? Ми повинні триматися разом і допомагати друг другу. В іншому випадку ми розділені долею голодної людини із трущоби. Ага, ми будемо такі самі, як він, коротше. Готувати пішов. Давай, біжи. Біжи. Так, двері. Давай показуй, що ти маєш. Хоча мені казали в нього ніколи не купляти, тому що він жмот. Ось так. Так, ну їжі в нього нема. Ну то який сенс? Ну ось в нього є оце. Не цікаво, чувак, що мені з тебе. Ага, закрив двері і пішов спати. Так, пішли готувати їжу, їжу, їжу. У, стоп. Їжу готує якраз оцей дядько. Брунко, пішов сюди. Пішов сюди. Так. Нам треба оцю штуку, яку ми з'їли. А дві порції хочуть подвійне оце, але треба оцю штуку. Ех. Давайте зробимо дві.
А ти де роби алкоголь? Чекайте, ми ж зробили самогон, ми ж могли зараз, в принципі, взяти і зробити собі, купити собі все, що тільки хотіли. Давайте зробимо 4 порції тої штуки. Опа. Ми щось таке зробили. А може і не зробили. Затушує наші рани. Затушує, краще так сказати. Так, що ж, друзі, думаю, на цьому ми закінчимо. Це шостий день. Наступного дня ми підемо шукати їжу. А ви маєте проголосувати, чи ви хочете дивитися продовження. Що ж, з вами був Ревета. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Па-па!